У мене в серці радість і веселий спів. Я дівчина лада з лісових країв, я дівчина лада з лісових країв. Вашу мову знаю, голубі ліси, щиро я вітаю птахів голоси. Я дівчина лада з лісових країв. Заспівай щасливо, ти снігір мені, про казкову диву лісу і ланів, про казкову диву лісу і ланів. Наче синє море, неозора даль, та з любов'ю поруч ходить ще й печаль. Та з любов'ю поруч ходить ще й печаль. Вийду в поле стану, в згадці оживу, знову край коханий бачу наяву, знову край коханий бачу наяву. Летимо хучіше в ясні світи, серцю наймиліша Україно ти. Серцю наймиліша Україно ти.
Україна ти.
Браво! Браво!
Я зачаровано слухала.
Друзі, солістка музичного проекту «Musica dal vivo» Наталія Ягодинець. Ще раз браво!
Овації просто.
Ну і сьогодні ще у нас в гостях оце чарівний пан Малик Олег, це директор та режисер проєкту. Доброго ранку!
Доброго ранку.
Давайте трошки з проєкту, пане Олег, нагадайте нам, будь ласка, про проєкт, який «Musica dal vivo», і взагалі, як явище в культурі України.
Проект «Musica dal vivo», йому нещодавно виповнився один рік.
Угу.
Це об'єднання творчих людей, які люблять мистецтво, віддають себе повністю мистецтву і об'єднують музикантів, акторів, солістів, диригентів і так далі, і так далі. І танцювальний жанр.
Тобто, в принципі, такий синтетичний проєкт виходить.
Так.
Здорово. І сьогодні у нас от пані Наталя, це солістка, як я вже казав, проєкту. І зупинимось трошки, давайте на вашій творчості. І як так сталося? Яка дорога вас довела до цього проєкту?
До цього проекту, <clears throat> ну, якби з Олегом і дружиною Катериною я знайома з консерваторії.
Угу.
І от одного разу Катерина зателефонувала мені і запропонувала якби зробити спільний концерт. Я погодилася, і якби цей концерт дуже гарно пройшов, було багато позитивних відгуків. І я думаю, що саме після цього концерту якби в сім'ї Маликів народилася така ідея створити такий проект, який би давав можливість талановитим людям себе реалізовувати.
Окрім цього проекту, які ще у вас творчі діяння?
На даний момент я навчаюся поки ще в пошуках <laughs> якби подальших. Навчаюся в Київській консерваторії на вокальному факультеті. Паралельно закінчила бандурну кафедру.
Ви також співпрацюєте і вдвох. У вас є і така пісня, яку ви виконуєте разом. Що це за пісня?
Це пісня «Con te partirò», написана як гімн прощання
Закоханих.
закоханих.
Підказують вам, бачите?
Пісня трошечки лірична, я так розумію, так?
Так.
Нехай, друзі, на вас це навіє такий легкий романтичний настрій, легкий стан закоханості.
Друзі, напередодні новорічних свят для вас справжній музичний подарунок від музичного проекту «Musica dal vivo».
Quando sono solo sogno l'orizzonte, manca le parole. Sì, lo so che non c'è luce in una stanza quando manca il sole. Se non ci sei tu con me su la finestra mostra tutto il mio cuore che hai acceso, chiudi dentro me la luce che hai incontrato per strada. Con te partirò paesi che non ho mai veduto, vissuto con te. Adesso sì li vivrò con te. Partirò su navi per mari che io lo so, non esistono più. Con te io li vivrò.
Quando sei lontana sogno all'orizzonte, mancan le parole. Tu mia luna, tu sei qui con me, con me. Mio sole, tu sei qui con me. Tu mia luna, tu sei qui con me, con me, con me, con me.
Друзі, Наталія Ягодинець та Олег Малик, солістка та директор та режисер проекту «Musica dal vivo». Дякуємо.
Вітання всім, хто щойно долучився або ж продовжує нас дивитися. Це «Ранок з культурою». І ми, до речі, дуже ретельно готуємося до Нового року.
І от зараз пропонуємо вам подивитись майстер-клас з виготовлення ялинкових прикрас.
А прикраси не прості, а з вати. І хочеться нагадати, що історія їх виготовлення сягає 19 століття.
Занурюємося в новорічну атмосферу. До вашої уваги рубрика «Хобі».